Творити правосуддя поряд із професійним суддею. В Івано-Франківську формують списки народних засідателів, які оновлюються раз на 4 роки. Бажаючих набирає міськвиконком, а пізніше затверджує міська рада. І тільки після цього особи зможуть розглядати в суді окремі категорії цивільних справ.
У спеціальних випадках, які визначені цивільно-процесуальним законом України, разом з професійним суддею колегіально приймають участь два народні засідателі. Визначені категорії таких справ – це є справи, які стосуються обмеження дієздатності, це є справи усиновлення, тобто це є справи окремого провадження, поміщення особи в психіатричний заклад, примусове поміщення особи в такий психіатричний заклад. Так само визнання особи безвісті відсутньої чи оголошення померлою.
Долучатися громадяни можуть і до слухання кримінальних справ. Для цього існує інститут присяжних. Запрацював він відповідно недавно, а у міському суді за його участю розглядають наразі лише одне провадження.
Людина підозрюється в умисному вбивстві, тобто особливо тяжкий склад злочину. Особа побажала, щоб її справу розглядали присяжні, і вона розглядається за участю двох професійних суддів і трьох присяжних. Так само там є ще в цій справі присяжні, які беруть постійну участь, ще й це двоє присяжних як запасні. Тобто в разі неможливості виконання обов'язку присяжного може його замінити інша особа, яка була з самого початку судового процесу.
Народним засідателям і присяжними можуть бути особи віком від 30 до 65 років, які постійно проживають в Івано-Франківську, а ще володіють державною мовою і не мають судимостей чи захворювань, що заважатимуть виконанню обов'язків. Водночас не підходять на цю роль депутати, судді, адвокати, чиновники або працівники силових структур.